Всім привіт! Я вітаю тебе на своєму YouTube каналі NIKAtrainer. І сьогодні у нас буде з вами остання зарядочка з челенджу на все тіло. Будемо вмикати усі м'язи. Не забудь підписатися, обов'язково поставити лайк і натиснути колокольчик, щоб не пропустити наступні корисні тренування у задоволення разом зі мною.
Посилання
На мій телеграм під цим відео, переходь, підписуйся і слідкуй за новинками. Ну що, поїхали? Починаємо нашу зарядку знизу наверх. Поїхали, піднімаємось на півпальчики і перекатуємось на п'яточки, прям піднімаючи пальчики наверх. Видих, наверх. І пам'ятаємо, що на мізинчики ми не завалюємось. Тобто ось такий формат неприємний, не дуже корисний і травмоопасний. Тому ми на, переносимо якби нашу вагу більш на передню частину стопи, і великий пальчик відповідає за підйом. Видих, намагаємось високо-високо. Давайте ще, щоб ікри прям вже максимально розігрівалися і вмикалися в процес. Три, два, один. Супер! Тепер ми робимо кругові рухи в такому середньому темпі. І прям кут малюємо з одного боку в інший. Прям не просто піднімати, а прям на півколо. Видих. І чотири, три, два, один. Ручку розкрили, нахил піднятися. Два. Активні. Лікті вирівнюємо. Чотири, п'ять, шість, сім. Останні вісім. Зависли. І опускаємось, округлюючи спинку. І піднімаємось через іншу сторону. Непогано, може трішки закругляти голова, все ж таки раночок. Тепер ми з вами спробуємо робити такий е, рух тазом, підкручуючи, і згинати наші е, колінця. Вони згинаються не сильно. Тобто я не починаю рух з присідання, я якби таз назад нахиляю, направляю, і стопи дивляться чітко прямо. Перевірте, щоб вони не завалювалися в одну частину, бо були розкриті носочки. То ми зараз відчуваємо сіднички і піднімаємося. Зробили столик такий рівненький. Видих. Якщо є дзеркало, можете подивитись на себе і перевірити, наскільки ви відчуваєте свої сіднички, спинку. Не округлюємо, да? Пам'ятаємо. І давайте ще. Чотири. Видих. Прям відчуваємо. Три. Але колінця напівзігнуте. Два.
один. Клас. Тепер ми стаємо в широке положення і розтягуємо ікру. Боже, це така насолода. Широке положення, коліно не виходить за великий пальчик, і ми якби робимо пружинку. П'ять, чотири, опускаємо, три, два, один. Затримали ручки наверх, розкрили через сторону, піднімаємо в іншу, видих, підняти, видих, і ще, видих. Супер, змінили ніжку. Те ж саме робимо зараз пружинку. Не потрібно сильно натискати, ми навпаки фокусуємось на приємному відчутті. Продовжуємо. Три, два, один. Тримаємо статику, ручки наверх. Видих, лікті дотягуємо, дотягуємо. І змінили. Видих. Супер. Видих. Останній. Хоп. Сюди. Молодці. Зараз у нас будуть легенькі удари. Ми вже будемо активно прокидатися. Пам'ятайте, що опорна ніжка, вона м'якенька. Ми робимо видих і ми не падаємо. Тобто я в процесі опорної ніжки нічого не роблю. Мізинчик, великий пальчик, п'яточку, чепилася в підлогу і повернулася. І повернулася. І давайте п'ять, чотири, три, два, не падаємо. Один, змінили позицію. І продовжуємо. П'ять. М'яке, чотири положення. Три, молодці. Два, один. Клас. Продовжуємо працювати. І зараз ми тягнемось вправо, вліво. Зверніть увагу, що мій таз не ходить. То я зараз зміщу якби центр. Якби мене тягнуть за праву руку, потім вліво. Ви хочете стояти на місці. Вправо, вліво. Ще трішечки вправо, вліво і ручки наверх. Тепер витягуємо чітко нашу спинку, бока і теж таз на місці. Тільки верхня частина. Видих. Два. Один. Кругові рухи. Один, два, три, чотири. В іншу сторону. Три, чотири. Пливемо по черзі. Назад, обережно. І вперед. Працюємо, працюємо, працюємо. Клас. Ручки за голову, і ми зараз будемо активно робити скресно і вбік. Як виходить, і вже ж пам'ятаємо про опорну ніжку. Поїхали. Вісім, сім, шість. Прям скручуємо, скручуємо, подивились вліво. Чотири, три. І я вбік теж верхня частина нахиляється. Змінили.
Сім, шість, п'ять, чотири. Опорна ніжка. Три. Не падаємо в внутрішню частину. Два, один. Молодці. Легкий круговий рух. В одну, в іншу сторону. В одну і в іншу. І продовжуємо. І два. Один. Тепер ми з вами трішки ширше будемо робити прям широко-широко. Бачите, у мене стопи прямо, щоб я нікуди не їхала. Ми робимо подвійний, розкриваємо. Знову вниз, розкрили ручки. Вниз, розкрили останній. Вниз і переходимо до лівої ніжки, до правої. Наскільки у вас це виходить? Давайте ще. І чотири, три, два, один. І збираємо, дивіться, як я збираю ніжки. Зігзагом. Хоп, хоп, хоп. І максимально так струсили. Зараз я вам пропоную зробити пару присідань. Ніжки трішки ширше нашого тазу. Можна трішки розкрити носочки. Головне, щоб ви відчували сіднички в першу чергу. Щоб їх відчути, я розказувала в телеграм-каналі про ем еф ер, про його користь. Можете перейти, обов'язково подивитися. Якщо ви не відчуваєте сіднички, спробуйте почати з ем еф ер стоп. І якщо потрібно відео на Ютубі, обов'язково пиши мені в коментарях. Ми з вами зараз будемо робити присідання. Моє завдання коліно не зводити всередину, а по напряму носочків. Прям зверніть, поки що подивіться, потім ви будете це робити на автоматі. І починаємо рух з нахилу тазу. Не зі згинання коліна, а нахиляючись, як би хочу сісти на стульчик або на м'який м'яч. М'ячик. Я не утримую ідеально спинку. Я йду, все, таз. Пішов назад, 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 стопи не відриваються. Навпаки, впевнено, і все, в мене тут кістка, хоп, вперлася. Цього достатньо, і п'яточками виштовхуємо себе наверх, не затискаючи, не затискаючи таз вперед. Поїхала вниз. Це не повинно бути вузько. Вузькі присідання теж існують, але в даний момент нам потрібно, щоб ви зрозуміли принцип присідання. Чи виходить у вас? Теж можете написати. Продовжуємо. Я в телеграмі відкрито з вами спілкуюсь. Два. І зафіксувала положення, щоб перевірити, коліно не виходить за великий пальчик. Я сильно не округляю спинку, не нахиляюсь вперед. Я тримаюсь на м'ячику і сідничками піднімаю себе наверх. Молодці. Якщо вийшло і не ввімкнулись коліна, колінця, я вас вітаю. Тепер ми з вами зробимо пліє, розкриваємо носочки.
І зараз принцип рівненькою спинкою опуститися, піднятися. Але таз не нахиляється тепер. Тепер він розкривається, коліна розкриваються за пальчиками, і ми не хочемо нахилятися. Нам потрібно увімкнути внутрішню частину стегна. Поїхали. Шість. Видих. І не завалюємось. Розкриваємо. П'ять. Широко-широко ніжки. Чотири. Не бійтеся. Три. Два. Один. Клас, непогано. І зараз ми повторюємо з вами по чотири рази. Три. Чотири. Змінили. Встигли? Встигайте зі мною, бо я один, два, три, чотири. Клас. Знову кругові рухи. Ми зараз переходимо до наших ручок. Обов'язково робимо повзуночок. Йдемо в планочку, опускаємось на коліна. Бачите, в мене живіт не провалився. Сідничками на п'яточками. Повернулась, відкрила, піднімаюсь. Ось так поступово робимо. Повзуночок. Планка, стоїмо. Опустили тільки коліна. Розтягнулись. Повернулись. Планка з колін. Підняти таз. Перевіряйте, щоб ваш животик не опускався вниз і ви не відчували болі в попереку. Опустились. Знову розтягнулись. І знову опустились. Ми зараз попрацюємо трішечки в планці з колін. Мені просто цікаво, чи вийде у вас. І ми будемо зараз робити руки лікті. Я обожнюю цю вправу для зміцнення м'яз рук і прес. Головне, щоб у вас не був прогнутий поперек. Ми підкрутили і опускаємось вниз. Видих. Змінили ручку з лівою. Видих. І дуже впевнено підставляємо долоню під лікоть. Хоп. Продовжуємо. Головне, щоб у вас був килимочок, рушничок, хоч щось, щоб вам не було дуже сильно боляче. І два. Останній. Один. Розтягнулися. Планочка собака. Дуже звичайна планка. І повертаємо таз. Плечиками виштовхуємося. Відчуваємо, як розтягується наш поперек, грудний відділ і шия ходить разом з нами. Два. Останній. Один. Супер. І розтягнулися. Пропоную перевернутися на бік, потім на спинку, ручки наверх. І робимо сідничний міст. Видих.
Видих. Обережно. Видих. Разом з ручками. Чотири, три, два. Тримаємо. Тримаємо і підставляємо стопи. Тепер розкриваємо стопи. І бачите, в мене висота залишається. Я п'яточкою коригую цей момент. Дуже обережно фокусуйтесь не колінами. П'ятка, стегна. Хоп. І сильно до себе не підставляйте, щоб ви могли фокусуватись. І тепер ми розводимо, зводимо. Чотири. Продовжуємо. Три. Два. Видих на розкриття. Один. Відчули сідничку, опустили. Таз, притягнули коліно. Клас! І мій улюблений паучок, щоб максимально вже прокинутися або навпаки розслабитись. І притягуємо два коліна. Робимо глибокий вдих. Видих і за колінами піднімаємось. Клас! Я би ще повторила повністю цю зарядку, якщо ви хочете, щоб це було більш як тренування. Ось, але для початку просто супер формат. Якщо вам сподобалось, обов'язково пишіть свої коментарі, не забувай ставити лайк і до зустрічі в наступних відео. З любов'ю, тренер Ніка. Па-па!